Продовжуємо виконання ремонтних робіт на нашому шляхопроводі по проспекту Ювілейному. Всього на шляхопроводі п'ять швів. Вони знаходяться в незадовільному стані. Три шви, які в аварійному стані, ми замінюємо. В цьому році половина роботи вже зроблена, і до середини вересня місяця ці три шва будуть повністю закінчені. Наступного року у нас заплановано виконати також заміну тих двох швів, які залишились. Роботи проводяться за німецькою технологією, виконуються якісно і згідно встановлених термінів.
Повністю демонтуємо старий залізобетон, ретельне очищення, армування, все прибираємо, потім все це ґрунтується і встановлюється новий, армується, потім заливається спеціальною бетонною сумішю та і вкладається асфальт в зоні, де проводили роботу. Німецька технологія, деформаційний шов «Таурус». Якісні, їх ставлять у всій Європі і вже по всій Україні встановлюють. Вони вже перевірені.